20-річний титулований чемпіон Алім Набієв останні півтора роки живе і тренується у Москві. У Полтаві буває рідко та із задоволенням повертається до рідної 16-ї школи, до кабінету української мови і літератури. Згадує найяскравіші спогади про школу, чергування у їдальні.
Как быстро года летят. Сидел за этой партой. Честно бы, вернуть бы эти времена. Физкультуру любил, потому что это и есть спорт мой. А вообще я любил все предметы. И я сидел на уроках, ну, мне что учитель говорил, я то и делал. Писал, молча сидел, у меня хорошее поведение было.
Рідко його бачила, але завжди був він добрим, хорошим другом. І завжди в нашій пам'яті він залишиться гарним учнем і просто гарною людиною. Хочемо побажати йому всього найкраще в житті і великих перемог і надалі.
Розумний, приємний, начитаний хлопець, згадує свого учня директор школи Віктор Іванович, громадянин і патріот України.
Неодноразовий чемпіон Європи, багатократний чемпіон України, шестикратний чемпіон світу по тайському боксу у нас випускник Набієв Алім. Які він має успіхи, результати в своїй роботі в спортивній, це досить буде впливово, позитивно для наших дітей.
На всесвітніх турнірах Алім збирає тисячі глядачів. Йому захоплено аплодує увесь світ. Зараз же Аліма шалено вітають у рідній школі.
Давненько здесь не был, соскучился, если честно.
Запитання із залу безкінечні. Просять бійця згадати першу невдачу і показати коронний прийом – короткий удар коліном.
Играл очень опытному бойцу с Харькова. Я тоже это очень помню. Меня тоже хорошо побили, всех бьют. <laughs> Кто не падает, тот не встает, как говорится.
Боксувати можна десь до 37. Нині Аліму Набієву лише 20. Тож у титулованого чемпіона усі перемоги світу ще попереду. У школі пишаються випускником-чемпіоном.
Я знаком с Алимом Набиевым и хочу на него быть похожим.
Я хочу стать как Алім Набієв, как сильный спортсмен. Сейчас я выбрал между боксом учебу, чтобы учиться, стать умным и потом заниматься боксом.
Якщо у голові клепки немає, на рингу тобі робити нічого. Алім – боєць універсальний, за розумний підхід до бою його називають професором. Бути першим – це характер, та бути кращим – це доля. Гасло чемпіона, яким ділиться із дітьми.
Я вот не зря записался на тайский бокс. Это мне не только в спорте дало что-то, но и в жизни. Я и в жизни первый, и в спорте первый.